Я жила в Харкові, я жила в центрі міста. У нас там був будинок, але з початку війни ми думали, що перетерпимо якось 2 тижні, місяць, і через місяць ми вже почали розуміти, що це не ок, треба кудись їхати. Я сама з ромської сім'ї, і в нас не дуже так це любиться, коли дівчинка хоче чогось там досягати на роботу чи вчитися кудись, робити щось своє. Для ромської сім'ї це вийти заміж, народити дітей, і якось все так пов'язано, коли ти хочеш чогось зробити, досягнути, то це не ок. Але моя родина більш така суспільна, вона знає, що це таке, вона це приймає, вони дуже радіють, коли я чогось там досягаю, йду на курси. Пішло якось так швидко, ми переїхали в Ужгород. На даний момент я знаходжуся в поселенні для переселенців. Я закупила собі для себе все, щоб починати це робити для себе, для друзів, для подружок. І потім це якось все пішло-пішло, приїхала в Ужгород, пішла на курси і зрозуміла, що це, мабуть, моє, і хочу в цьому розвиватися надалі. Я дізналася про курси від знайомої. Вона сказала, що в Ужгороді є така пропозиція, що можна безкоштовно піти на курси майстра манікюру. Так як я займалася цим, я самоучка 3 роки цим займалася, і тому я думала, що можна спробувати себе в цьому. Я подала заявку, я думала, може пройду, може ні, але потім якось це все забулося, і мені зателефонували, я така, невже я пройшла? Було цікаво те, що я дізналася багато інформації, так як я цим займалася сама, я це просто через інтернет, через YouTube вчилась, а тут були професійні знання, професійні якісь навички, які мені дуже пригодилися. Я не очікувала, що мені подарують такий набір, з яким я зможу надалі працювати, що там буде прям все-все для початкової роботи. Він допоміг скоріше почати практику та займатися цим більш професійно. Я була на курсах з бізнес-планування, з SMM, з менеджменту. Після проходження курсів я почала вести інстаграм-сторінку як майстер манікюру. Я почала більше розвиватися в цьому, я почала розумітися в цифрах. Я почала просто спочатку по 300 гривень, але зараз почала розумітися, що треба вираховувати як свою роботу, як розхід матеріалів і так далі. Тому це було дуже круто для мене, що я це пройшла, і я тепер дізналася багато цікавої інформації для себе. Хочеться відкрити якусь студію, в якій це можна буде поєднати, щоб було декілька місць, починати в цьому якось реалізовуватися. Якщо будуть якісь там додаткові знання, то це буде завжди як плюсиком. Хочу бути майстром манікюру, який сам зміг чогось досягти, який сам відкрив свою студію і далі рушитись в цьому напрямку.